Всіх вітаю на моєму рукодільному каналі My Knitted Cat, з вами Ганна. І сьогодні ви познайомитеся із моїми творчими досягненнями за тиждень_вільної_людини, який проходить у проєкті Олени Буганової «В'яжемо українське». Як правило, третя частина цього щомісячного спільника – це тиждень_вільної_людини. Тобто ми робимо все, що завгодно, ми просуваємо свої проєкти, ми можемо починати все, що завгодно, і ми вільні у своєму виборі. Отже, я запрошую до перегляду, а на початку я хочу показати деякі мої придбання цього тижня. Отак, як в серпні, який не за горами, вже треба більш, мабуть, якось серйозно замислитися над тим, що все ж таки це останній місяць літа, і готуватися до зими, до того, що будуть холода. То я трошки підкупила пряжу шкарпеткову. Ще в мене є одна задумка, одну покупку хочу зробити невеличку. Великих покупок я не роблю, тому що я... І давайте я почну. Значить, як історія цих придбань. В мене, я у матусі забирала нитки, і в мене ось такий пакетик потрапив, тобто це підібрані кольори для шкарпеток. І я вирішила, що ну, це ангорка. Це ангорка, це старі нитки, це до шаленої популярності кідмохеру було придбано. І я вирішила підібрати, ну, дві ниточки я хочу зробити, просту шкарпеткову пряжу. І от підібралися в мене Alize Superwash Comfort. Вам трошечки яскравіший колір передається, він більш темніший. Зараз хвилиночку, хвилиночку.
Color 846, лот 74, 83, 70. Будь ласка, кому цікавенько. Так, здається, фокусується. Дівчата, я погано бачу без окулярів, тому що як воно фокусується. Ой, так, це теж Alize Superwash Comfort. Під цю ниточку я підібрала. Ну, тобто, в мене зріють трикольорові шкарпетки з жакардом. Так. Боже, мені так подобається взагалі це поєднання. Колір 76-77, лот 96, 92, 81. Я не бачу, щоб воно фокусувалося. Не ловиться. Так. І біленька, ну це теж щось мені Superwash Comfort, така молочна пряжа. У мене справа в тому, що тут є, ну я не знаю, чи, ну не дуже, це такий як брудніший, це молочка, ну більш під молочку воно підходить. Так, ну, в принципі, всім відомі. Я думаю, дівчата, хто в'яже, для тих, хто в'яже шалено, це вже відомі лоти, кольори. Так, color 01, ой, 01, лот 01 01 90. <laughs> Так, все. Бачимо англійську, розмовляємо англійську, нормально. Так. Це такий моточок, мене матуся зірвала, ну, вона не бачить, і зірвала етикетку десь вона, ну, запхнула я її. Це на Кобохо. Я коли побачила ці кольори, ну чому матуся зірвала етикетку? <laughs> Тому що це моточок я купила для неї. Я буду їй в'язати ще одні шкарпеточки. В неї є на цей сезон з Wooltime, Alize Wooltime, а з Кобохо немає, але ну, я просто не знаю, я настільки задоволення отримую від цього моточка, просто бомба. Не знаю, мені подобається. Так, і останній моточок, який я купувала, зараз скажу, це крамниця Novella House, онлайн-крамниця. Справа в тому, що я і у Нав'яжем покупую, і у Novella House, і в Кандіярні, але в мене була задумка, по-перше, підібрати кольори для оцих ниточок ангорових. І, по-друге, підібрати резиночку під мохерову жилетку, яку я буду в'язати от у серпні, розпочинати для свекра. І ну, там такий колір мохеру, що ось така ниточка Артісан мені дуже сподобалася, вона підходить. Вона трошечки відрізняється, ми розуміємо з вами, що один в один практично нереально підібрати. Але вона максимально підходить до тієї пухнастої мохерової, не кід мохерової, буде жилетка мохерова. І вона дуже підходить. І в мене була така задумка, так як буду в'язати резиночку, він в мене трошки, ну, людині 89 років. Він в мене схуд трошки, і я, тобто, ну, буде розмір, я йому зазвичай йому в'язала жилеточки, це був 54 розмір. Ой, мені здається, що буде, мабуть, 50-й. Тому що у нас тут були і негативні події, ну, тому людина схудла, і я вирішила йому 89 років треба замінити. Він дуже полюбляє такі жилеточки, замінити жилетку, бо там вже, ну, мені не подобається, як виглядає, тому що людина така, що може піти і на концерт класичної музики, людина абсолютно тверезо розмірковує, Альцгеймера в нас немає, у нас все добре з розумовими процесами. Тому ось так я вирішила людині гардероб оновити. Ну, це його бажання, він заслужений, народний, вибачте, народний художник України, це людина, яка він заказав мені такі кольори. Це його замовлення, його забаганка. Так, і давайте я все ж скажу. Хто не знає, колор 51, лот 75 08 60. Артисан. Мені подобається ця ниточка. Я і бабусі своїй, які 90 років в'язала шкарпетки. А чому шкарпеткова? Я вив'яжу резиночку, і в мене залишаться ниточки для, ну, мабуть, або смужечок, або жакарду. Подивимося, що в мене ще шкарпетки з калиною застрягли, тому поки що мій Мої ідеї щодо шпиць 1,5 мм і жакарду на них з шкарпеткової пряжі. Одна шкарпетка готова, інша ні. Але ми живемо далі. Так, а тепер я хочу перемикнутися на формат руки в кадрі і показати, що ж в мене вийшло у тиждень вільної людини. Будь ласка, не перемикайтеся, тому що це і вишивка, і вишивка не тільки бісером, але й хрестиком. І в мене в музеї були майстер-класи, дуже цікавий. Хочу показати одну таку квілінгову маленьку несподівану роботу, дуже маленьку, але вона така чарівна, всім подобається, в мене вже <laughs> позамовляли, ну так, на жарт, звісно, ну, люди позамовляли, попросили зробити такі квілінгові невеличкі іграшки. Ну, літо, діти в музеї, це дуже приємно, тому що, ну, до музею, до художнього музею потрібно привчати дітей з років з 5, щорічно ходити до художніх музеїв, щоб дитина звикала до цього, тому що це специфічна діяльність до картин, розуміти картини, розуміти скульптуру, це дуже важливо. Ну і ось результат моєї роботи <laughs> трошки сьогодні побуде у кадрі. Сподіваюся, чарівне створіння вам сподобається. Перемикаємося на руки в кадрі. Це буквально доля секунди. Так, і ось про це чарівне створіння. Це сова. В мене її відразу прохопив чоловік. Сказав, що йому дуже, дуже потрібна така сова, вона буде його надихати у його проєктах. Ось потім колеги ще попросили, ну, <laughs> буду робити. Цю чоловікові віддала. Ось така чарівна в мене сова вийшла. Так, ще що я робила цього тижня? В мене зв'язалася готова робота. Я нарешті доробила футболочку для матусі. Так, і показую вам її не з того боку. Це я заправляла хвостики. Цю роботу чекає на зйомки на манекені, тому що моя матуся категорично не хоче позувати для моїх відео. Вона, ну, Вона немає в неї такого бажання. Бачите, переходи, як збереглися. Так, от така. Я цього місяця планую видати відео, випустити своїх готових робіт за місяць. Тому що в мене вийшло якось так, що кожного тижня якась несподівана робота готова. Ну, це, в принципі, очікувано. Я просто вже, дівчата, хлопці, я вже не хотіла чекати. Я її дуже довго в'язала. І я вже не хочу чекати, поки там кінець місяця буде. Ось воно в мене пішло, я його доробила. Тим паче, що там було дуже мало роботи вже. Так, це така <clears throat> плечовий перший виріб. Так, ну, у мене знову склероз. Зараз буду трошки перемикатися. Бо я забула, брала з собою червону футболку і забула її взяти. Так, тут я просунулася трошечки зовсім. Я закінчую, у мене ще дві футболки на шпицях. Я закінчую кокетки, вже буду розбирати їх. Так, тут в мене теж вже, ну, мабуть, сантиметрів десь 17 прив'язано. Залишилося дов'язати. Я буду в'язати як, ну, на зразок лапопейси, тобто буду азійський росток потім робити, вив'язувати там. Потім тіло, рукави вже як зазвичай. Тобто я і прибавки я роблю на зразок лапопейси. Ну, в мене я надихнулася цими светрами, не знаю, що в мене так <laughs> мене несе. Так, зараз хвилиночку, я повернуся. Я повернулася. Ось, хочу показати моя футболка. Тут теж вже, ну, буду зараз виясняти, скільки мені до кінця кокетки. І буду вже вив'язувати, ну, росток. Тобто в мене це роботи дві, які я не буду точно, я цього тижня не завершу, тому що на роботі я в'язати не можу, мені просто фізично немає часу, і там у нас дуже багато людей у моєму кабінеті, і я не можу під час робочого дня займатися такою діяльністю, тобто це тільки вечір. Тому в мене дуже багато процесів розпочато, вони просуваються потрошечки. Так, і наступна така низка процесів. Я закінчила, кажу, розпочала.
Чарівного, рожевенького, хто мене дивиться, вже бачив такого котика. Котика товстунчика, це той же моточок, рожевий, я вже в'язала такого, але в мене там з ним халепа сталася. Він іржа на нього потрапила, бо у нас був потоп. Це було ще в листопаді. Ось. І це такий котик в'яжеться для дуже чарівної, у майбутньому 11-річної дівчинки, Кароліночки. На день народження мама побачила, попросила, тому що, ну, у нас була в музеї, щось в мене сьогодні музей. В музеї ми готували програму зараз «Історія іграшок, традиція і сучасність». І колежанка, яка готувала її, це не моя програма, але я теж займаюся просвітницькою діяльністю у музеї. Вона попросила в'язані іграшки принести, тому що це історія іграшок, і вона розповідала історію і приклади сучасних різних, і свистульки вона показувала, і маріонетки, і глиняні вироби, іграшки, і як техніку, ну, в'язання, що можна в'язати іграшки. І я такого свого рожевенького котика принесла показати, і колежанка інша захопилася, в неї дитина, шаленіє від котиків і від рожевого кольору. Ну, от і вийшло, що я на подарунок їй буду в'язати такого рожевенького котика. Так, і в мене трошки просунувся котик. Зараз хвилинку, в мене заплуталося все в пакеті. Котик, якого я в'язала із сірої, вимушена було в'язати пряжі, бо бежевого котика я так і не знайшла, дуже маленький пакетик. Так, що я зв'язала? У мене був зв'язаний хвостик, тож тут в мене просування не дуже, бо я терміново повинна рожевенького зв'язати. Так, в мене голівонька, ось я голівоньку в'яжу, половину зв'язала, тобто мені залишився тулуб, вишивка, зшивання, вишивка і все. Цей котик вже скоро буде готовий. Він такий не дуже працемисткий. Так, це щодо іграшок. Так. І остання в мене така група робіт, з якими я працювала. Це моє, ну я розумію, що вже воно поперек горла, але я ніяк не можу, то одне, то інше мене відволікає. Я ось тут думаю, що... Ага. У мене третя група ще є, ви думаєте, навіть четверта група.
робіт. Ну, історик, він повинен періодизацію якусь або якісь дотримуватися якоїсь типології. Так? Так. Я тут відшила два отаких рядочки, але великі, ну, такі широченькі рядочки. Ну, справа в тому, що в мене ще така проблема, чисто пов'язана зі здоров'ям, після пережитих обстрілів в мене сіл зір. Але, ну, творча людина, вона ж трошки, мабуть, не від світу цього, не, трошки <laughs> така, як люди не творчі. Тому, ну, мене пробило на вишивку, пробила і на хрест, тобто мене не зупиняє те, що я погано бачу. Я просто коли починаю рукоділлям займатися, як правило, ввечері, і трошки-трошки-трошки, і в мене я не бачу, куди втикати, я не бачу різницю між на схемах, де який колір. Тобто у мене от, зір нормально все працює, але ось така проблема. Я просто не бачу дірочок. І у мене з вишиванкою теж така проблема, бо там ну, для голочки, яку я взяла, там дуже така тканинка товстенька, і мені важко, я не можу її заправити нитку нормально. Тобто для мене заправити оцю бісерну голку нитку – це подвиг. Я можу, ну, зараз якось так, я не знаю, на якомусь автопілоті, мабуть, це роблю. Але я можу дуже якось швидше. А то було, коли я тільки, ну, от, в'язала дуже багато шкарпеток, а потім повернулася, да, до цієї моєї своєї діяльності. І сталося так, що я не могла, я голку в нитку потрапляє, вона потрапляє, ну, ніяк я не можу засунути, так і, до речі, шиття в мене теж проблема. Потім я відкладаю наступного дня знову, я просто не можу попасти ниткою у вушка голки. І оце, ну, іноді, зараз, до речі, такого немає. Я вже якщо почала, то я доводжу до кінця. А спочатку я думала, що я буду кидати, тому що, ну, просто я не можу зробити собі матеріал нормально організувати. Ось. Так що в мене рухається оця, я хочу все ж таки оцей шматочок дов'язати, спочатку дошити до поєднання з цими гілочками.
А потім вже знизу піднімати їх. Все ж таки я хочу це, може, снігура навіть робити, а потім поєднати. Ну, подумаю, розміркую, як це буде. Так, і в мене трошки просувається вишиванка. Теж ж кажу, що хрестики мені не подобаються, в мене вони криві. Ну, просунулася вона, але не так, щоб прям пів рукава. У мене було, ось зараз, дівчата, візьму крючок, нічого, мені пальцем не хочу показувати. Значить, в мене було відв'язане ось так. Ось так, трошки тут. Ось так. Тобто, це я дошила, відв'язане, відшите. Це я відшита. Тобто, теж, знову ж таки, це не готова робота буде, це буде просто просування. Були і будуть потихеньку-потихеньку я буду просувати. Ну, що ж, зір вже не той, але працювати я хочу над цими роботами. Ось такий в мене вийшов шалений тиждень, кажу, тиждень_вільної_людини. І я сподіваюся, що мої невеличкі такі скромні дуже просування сподобалися. Ось, буду далі працювати. <clears throat> Наступний тиждень у нас тиждень визволення, тобто тут трошки в мене зміняться вироби, тому що на тиждень визволення я вишивку не можу взяти, бо я її не завершу, це однозначно. Так, вибачте, будь ласка, я ще забулася, от казала, казала і забула. Ще в мене одна вид робіт. Так, це шкарпетки. Ось я дов'язала одну шкарпетку. Це для хлопців, для військових. І ось я почала другу. Тобто, в мене такі невеличкі, мене треба було тут дов'язати, ну, дов'язала. Я почала той тиждень із шкарпетки, так розумію, що почну наступний теж із шкарпетки цієї ж, я вже її дороблю, мені треба, щоб була готова пара була. І поки стоїть оця така спекотна погода, все поперепирати, всі шкарпетки свої, які я зв'язала за літо, їх небагато, але вони є. Так. Ось така в мене так тиждень просунув, просування такі були за цей тиждень. Я бажаю всім тепла, всім і тепла, і душевного тепла, прохолодних вечорів серпневих, щоб вже починалися потихеньку, щоб ми змогли відпочити ввечері, вночі від цієї шаленої спеки, яка охопила особливо південь України. У нас просто жах. Миколаїв, Було 44, зараз трошки ми перепочили, до речі, 34 вже відчувається трошки легше. Легше, тому що 44, і я з роботи йду о 16:00. Це просто, ну, я йду пішки, це просто жах. Це таке випробування страшенне для організму. Але вже серпень, вже на носі серпень, все буде вже йти до осені, і я думаю, що чим ближче до вересня, тим треба насолоджуватися все ж таки теплими днями. І в наш вересень може, правда, бути спекотним. Але треба все ж таки цінити той момент, жити в моменті і цінити той момент, який ми проживаємо. Хай це буде спека. Будемо організовуватися під спеку, свою роботу організовувати. Ось. Я бажаю всім мира і тихого, спокійного життя, розпланованого, і щоб все було у нас гаразд. Побачимось в наступних відео.